Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» припинив боротьбу за медалі. Подальша доля команди нині невідома. Президент Федерації футболу України відвідав Рівненщину. Для Андрія Павелка це стала перша поїздка в регіони на новій посаді. Сім рекордів встановили учасники сорок другого Кубка Рівного з легкої атлетики. Про це і не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Розпочнемо з сумного. Рівненський «Кардинал» припинив виступи у нинішньому чемпіонаті Екстраліги, програвши і в другій грі Львівській «Енергії». Втім, головний сум не у самій поразці, а в тому, що після неї багаторічний генеральний спонсор команди фірма «Кардинал» оголосила про відмову надалі фінансувати клуб. А Володимир Валявка заявив про складання себе повноважень президента. Але про все по черзі. У першій грі першого раунду плей-офф у Львові «Кардинал» поступився львівській «Енергії» нуль три. Тож, щоб вийти до наступного етапу, рівнянам треба було двічі перемагати вдома. Спочатку у суботу, а потім і в неділю. Суботня гра розпочалася загалом на рівних, втім першими змогли відзначитися гості. На шістнадцятій хвилині Віталій Багряк виявився найспритнішим у боротьбі перед воротами Івана Гурка. Але раділи львів'яни недовго. Через шістнадцять секунд Сергій Піддубний в усій красі продемонстрував свою індивідуальну майстерність. Вдруге «Кардинал» вийшов вперед за пів секунди до свистка на перерву. Потужно під поперечину пробив Віталій Танський. два один.
Кардинал є сильною командою, тому проти сильної команди завжди йде подвійний настрій. Тому налаштовувались на те, що буде складний матч, так воно і сталося.
Після перерви «Кардинал», маючи перевагу в рахунку, повністю захопив ініціативу. Моменти біля воріт Володимира Кардаша виникали раз по раз. Здавалося, що «Енергія» береже сили вже на третій матч, але ні. На останніх хвилинах Максим Павленко зняв воротаря, і цей ризикований крок дав результат. За три секунди до фінальної сирени граючий тренер львів'ян заштовхав м'яч у ворота.
При два один, особливо останніх п'ять хвилин, могли там їм там голів п'ять забити. І зовсім, ну, три один, це вже би ясно, що їм було б важко зрівняти рахунок, навіть якби там вони йшли п'ятим. М'яч десь там між ногами пролітав, по ворота не забивали. Десь, значить, не вистачає, десь, не знаю, чи майстерності все-таки. Але якась і доля везіння треба, щоб той гол залетів.
Так сталося, що нам посміхнулася удача. В принципі, зрівняли рахунок за секунду чи півтори до кінця. Хоча і моментів було предостатньо в першому таймі, в другому таймі вже ініціативою володів Кардинал. Якби вони реалізували створені моменти, то, думаю, третій матч би відбувся на сто відсотків, а так зуміли зберегти два пропущені голи, в кінці використали свій шанс. Ну і вдача посміхнулася.
Тож два два в основний час і на команди очікувала лотерея у вигляді серії післяматчевих пенальті. Першими випало бити рівнянам. Євген Ланко розпочав впевнено. Йому відповів Андрій Федюк. Гравці обох клубів з шестиметрової точки били впевнено, воротарі ж навпаки лише діставали м'яч з сітки. У рівнян це робив Іван Гурко, а в «Енергії» по черзі Андрій Пітуля та Володимир Кардаш.
За рахунку сім шість вирішив спробувати воротарського щастя Сергій Піддубний, який одягнув помаранчеву футболку і став у рамку, але безрезультатно сім сім.
Якби в нас було б два голкіпера, може би десь там один став би там передьорнув, прийшлося десь мені, не, не за те, що там Ваня слабо стояв, чи там не слабо, це просто треба було, ну, поміняти, передьорнути їх, щоб воно пішло якось, може, те везіння в другу сторону.
Зрештою, пенальті не могли тривати вічно, і під час восьмої спроби у Кардинала не забив Володимир Кручок. Натомість Кардаш не схибив. Отож, перемога Енергії вісім сім у серії пенальті і два нуль у серії плей-офф.
За п'яте-восьме ми грати не будемо точно, то що ми, ну, якби, не, ну, надіялися грати тільки на, за медалі, а там нам нема смисла грати там в ті ігри. Зараз не знаю, подивимося, що там буде говорити президент, але я говорю, мені просто саме моя якби думка, і мені от жалко саме, ну, хлопців, що стільки роботи вложили, і я говорю, що були там свої такі нюанси, які я говорю, що там не все гладко, десь воно сказувалось саме на, ну, на гравцях, і хотілося б, ну, щоб було краще, звісно.
А вже у понеділок, як грім серед ясного неба, пролунала заява Володимира Валявки. Він оголосив про складання повноважень президента клубу, а також про те, що фірма «Кардинал» відмовляється від фінансування клубу. Причиною такого рішення пан Валявка назвав невиконання турнірних завдань. Нагадаємо, на початку сезону президент «Кардинала» вимагав від гравців здобуття якогось трофею.
Я сказав, якщо команда не займе призове місце, то на слідуючий сезон команди не буде. Так що це, я думаю, найкраща мотивація <laughs> для, для, для команди.
Втім, можна припустити, що невиконання турнірних завдань не єдина причина рішення Володимира Валявки, адже ні для кого не секрет, що у нинішньому сезоні «Кардинал Рівне» переживав не найкращі фінансові часи. Перед гравцями клуб має борги із зарплати. Саме через заборгованість перед плей-офф пішли з «Кардинала» його лідери Віталій Денюшкін та Мар'ян Маринюк. Якою буде подальша доля мініфутбольної команди у Рівному, нині ніхто точно сказати не може. За словами віце-президента клубу Михайла Кондратюка, команда хоче грати, а тому він докладе усіх зусиль, щоб зберегти екстралігу для Рівного. Вже в найближчий час пан Кондратюк має намір розпочати пошук нового генерального спонсора. Варто зазначити, що бюджет скромного клубу елітного дивізіону перевищує мільйон гривень. А взагалі тенденція неприємна, Рівне щороку когось втрачає Верес, Пульсар, Спідвей, і от тепер під загрозою мініфутбол. Ігри «Кардинала» без перебільшення були головним спортивним видовищем у нашому обласному центрі. Люди раділи перемогам, сумували з поразок. І от цього всього може не бути. Щодо Володимира Валявки, то це його рішення і його гроші. Цьому львівському бізнесмену можна лише подякувати за п'ять чудових сезонів екстраліги, які він подарував Рівному.
Тим часом футбольні вболівальники Рівного покладають чималі надії на відродження Вереса. Нині в області триває безпрецедентна інформаційна кампанія щодо створення народного клубу. Таку ініціативу високо оцінив президент Федерації футболу України, який у неділю побував на Рівненщині. Перед тим, як зустрітися з журналістами, пан Павелко відвідав село Корнин.
Мое детство прошло здесь, село Корнин, э, Ровенской области. И мой отец отсюда, с этого, э, с этой земли, и вся моя фамилия происходила из Ровенской области. Я очень благодарен этой земле. И первая поездка в региональную федерацию была как раз в Ровенскую область.
Під час сорокахвилинного вступного слова Андрій Павелко, який водночас є головою бюджетного комітету Верховної Ради, поділився своїм баченням реформування спорту і, зокрема, системи його фінансування.
Старая советская система — это уже отжившая э, такая система поглощения бюджетных средств, э, где ребенок, каждый ребенок не, не чувствует этих денег на, на своем воспитании. Так вот, наша главная цель — перевести то, чтобы деньги ходили за ребенком, чтобы ребенок выбрал для себя вид спорта, э, желание заниматься этим видом спорта, и чтобы эти деньги были, э, как сказать, из государственного бюджета были ему привязаны, и его родителям. Что если родитель принимает э, решение, что эти деньги необходимо потратить там на плавание, окей, ребенок идет в секцию плавания, федерация плавания получает эти деньги и распределяет на этого ребенка. И ребенок чувствует, что он там должен был заплатить там двести гривен за абонемент в месяц, а в связи с тем, что эта реформа проходит именно на ребенка, он платит там пятьдесят гривен, сто пятьдесят платит за него государство.
Попри фінансову скруту, в якій опинився спорт загалом і футбол зокрема, пан Павелко бачить у цьому і свої плюси.
Легионеров мы не будем привлекать в нашу страну, будет, будет э, очень большое внимание к нашим воспитанникам, к нашим школам, опять же, к детскому и юношескому футболу, в том числе каждому э, клубу, который находится на всей территории Украины. И в этом плане все скауты всех ведущих клубов перейдут э, с латиноамериканского футбола, там, с Восточной Европы футбола как раз на наш футбол и будут искать наших воспитанников, и этим самым мотивируя развитие э, наших школ, наших детско-юношеских школ в нашей стране.
Звертаючись до футбольного активу, Андрій Павелко висловив свою підтримку новому очільнику обласної федерації Олексію Хахльову.
Я благодарен э, Футбольному сообществу Ровенской области, которое дало э, большой уровень доверия Алексею Хохлеву. Э, хочу подчеркнуть, что э, я с ним рядом готов э, быть э, и, выпол- и достигать любых целей вместе с вами. Но самое главное, что и его сила, и моя сила в каждом из вас.
У підтвердження цих слів футбольні функціонери обмінялися сувенірами.
Від Рівненської федерації футболу.
А от власне прес-конференція, на яку були запрошені журналісти, вийшла не надто інформативною. Представники ЗМІ змогли задати лише два запитання. Одне з них стосувалося програми «Хет-трик», в рамках якої Україна має отримати від УЄФА штучні футбольні поля.
К сожалению, мы упустили большое количество времени в взаимоотношениях по программе «Хет-трик», о которой вы сказали. Она очень важная для нас, для всех, потому что это прямая программа УЕФА по строительству искусственных полей. И единственная страна в Европе, даже Албания, какие-то там еще страны, все воспользовались этой программой. Единственная страна в Европе, которая ни копейки не получила по этой программе. Это была Украина в прошлом году. В нынешнем году мы опять же не заложили ни одной копейки в программу, ну, из-за старого руководства. Моя задача как можно быстрее, и одна из первых задач, которая будет, и была у меня уже встреча с Платини и с э, программами УЕФА и ФИФА, это именно возобновление этой программы и как можно быстрее возобновить ее для нашей страны.
Міні-стадіони, про які йде мова, виглядатимуть приблизно так. Ось цей майданчик наші журналісти зняли кілька років тому під час відрядження у польське Забже. Президент Федерації футболу переконаний, виробництво штучних полів в Україні потрібно поставити на конвеєр.
Сегодня э, необходимо в нашей стране построить э, производство э, искусственных полей, которые бы мы, как футбольное общество, могло бы рассчитывать на производственные мощность, мощ, мощности, э, сколько мы можем в Украине э, развивать искусственных площадок. Потому что в наших э, условиях мы уже все приняли единую программу о том, что это нам необходимо как система, а не как подарок. Так вот, как система это необходимо и для будущих поколений. Мы должны понимать, что там в год мы получаем, например, там десять, пятнадцать, двадцать стандартных полей на страну. При производстве этих полей мы можем получить себестоимость ниже. Для этого это у нас будет уже там пятнадцать, двадцать, двадцать пять, тридцать полей, значит, уже там в два раза больше.
Хто і коли в Україні отримає перші міні-стадіони, поки невідомо. Втім, за словами пана Павелка, передаватимуть їх лише регіональним федераціям.
Сегодня местные советы должны полностью передать или принять на себя решение о том, что при э, таком э, целостном подходе к этому вопросу они говорят, что окей, Там будет искусственная площадка, там будет искусственный стадион с искусственным покрытием. И мы это готовы передать в пользование э, федерации районной, городской, областной, все равно.
Ми сьогодні з такими проханнями і листами відповідними звернулися до депутатів міської ради міста Рівного, до пана мера і очікуємо, що на найближчій сесії таке позитивне рішення буде прийнято для того, щоб передали земельну ділянку по вулиці Набережної для будівництва такого стадіону. Це є безумовною такою стартовою точкою для того, щоб ми почали працювати. Тому що це не просто поле, це ціл, ці, ціле будівництво, де потрібно врахувати і наявні комунікації, і безпека, і правильну подушку для того, щоб це поле функціонувало десятки років.
Сегодня не будет так, что у нас там пятьсот полей, а там уже думаете, на, на набережной это будет, или там на привокзальной площади, или там на бывшем стадионе «Локомотив», или, или так далее.
Так.
Это сегодня так. Сегодня есть такое количество. И кто первый из э, депутатского корпуса, из э, Федерации футбола проявит инициативу и будет максимальный пакет документов подаст в Федерацию футбола Украины для подачи Федерации футбола э, в УЕФА, вот те и получат. Потому что сегодня, ну, нет такого, что вот, вот вам деньги, делайте, что хотите. Есть ограниченное количество под э, те возможности, которые есть в Украине.
Крім того, Андрій Павелко повідомив про збільшення фінансування обласних федерацій до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, що втричі більше, ніж було раніше.
Проехав по всей стране, мы понимали о том, что без финансового такого опора э, нет, нет возможности, ну, такого э, грунта, э, нет э, возможности говорить о независимости местных федераций. И э, приняли первоначальный шаг о том, что мы э, делаем такую минимальную финансовую подушку безопасности для каждой областной федерации в размере пятидесяти тысяч гривен.
Щоправда, як на рівні області розподілятимуть ці кошти, функціонер не уточнив, хоча пообіцяв, що це його не останній візит на Рівненщину. На передостанній сьомій позиції фінішувала рівненська Регіна Мигу у чемпіонаті Української волейбольної суперліги. У міні-турнірі у Луцьку, де розігрували місця з п'ятого по восьме, команда Валерія Пархоменка здобула лише одну перемогу, зазнавши при цьому двох поразок. Регіна поступилася Луцькій Волині нуль три, а також Вінницькому медуніверситету один три. Обіграти рівнянки зуміли лише аутсайдера сезону Чернігівський педуніверситет три нуль. триста двадцять легкоатлетів з багатьох куточків України взяли участь у Кубку Рівного. Спортсмени змагалися у майже всіх дисциплінах королеви спорту. Не було хіба що стрибків з жердиною та стіплчейзу. За перемогу спортсмени боролися у двох вікових категоріях – до сімнадцяти та до п'ятнадцяти років. Для більшості з них цей турнір – етап підготовки перед офіційними стартами.
Ми були на зборах Мукачево, то у мене зараз настрій якби бойовий, щоб поставити кандидат в майстри спорту.
Ось, ну, тобто сьогодні планую пригнути чотирнадцять двадцять на потрійному, завтра на довжині сім двадцять.
У підсумку Ігор Загладкін досягнув бажаного, як і ще п'ятеро представників рівненської ОСДЮШОР, які здобули золоті медалі. Загалом турнір вдався, констатують організатори. Учасники встановили одразу сім рекордів змагань. І це при тому, що не приїхали спортсмени з Білорусі та Молдови.
Чому так сталося? Ви знаєте, що обстановка в державі бажає кращого, і тому білоруси за вказівкою на президента Білорусі не можуть виїхати на Україну, тим більше діти. Ну і також Тирасполь, Молдова також не приїхали по цій ситуації.
Нагадаємо, Кубок Рівного з легкої атлетики є ветераном серед турнірів в області. Цьогоріч він проходив вже у сорок друге. Рівнянин Владислав Жовтанюк став чемпіоном України з кікбоксингу серед юнаків до шістнадцяти років. На змаганнях за версією ВАКО, що проходили у Броварах, на шляху до золота у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів наш спортсмен переміг суперників з Києва та Херсона. Владислав Жовтанюк є вихованцем п'ятої рівненської спортшколи. До змагань його готували тренери Юрій Марчишин та Олег Герман. Попереду на Жовтанюка очікує ще один чемпіонат України з кікбоксингу, цього разу за версією В Т К А, що пройде у Дніпропетровську. Анонс. Чемпіонат України з велоспорту пройде у суботу двадцять п'ятого квітня у Рівному. На проспекті Миру та навколишніх вулицях відбуватиметься гонка «Критеріум» серед жінок та юніорів. Початок перегонів о шістнадцятій годині. Крім того, у суботу та неділю зранку, відповідно, біля автобазару та пагорбу Слави проходитимуть всеукраїнські велозмагання. І насамкінець трішки фізкультури. Дві сотні учасників зібралися на спортмайданчику гуманітарного університету для участі в колективній ранковій зарядці. Схожі флешмоби відбулися або ще відбудуться в інших містах України. Це своєрідний конкурс, за підсумками якого буде визначено найкраще виконання зарядки в державі.
В цьому році Фонд волонтерів України, який очолює Тимофій Нагорний, проводить конкурс між, скажімо, між територіями, між областями щодо кращого, креативнішого, цікавішого проведення якраз такого ранкової зарядки.
А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.